Не дає мені можливість зайти в клітку. Да не буде їх забирати. Все нормально, поросятка вагу набирають, візуально видно, що підросли, жвавенькі, не пищать, значить, це є добре. Рижики теж все в них в нормі, все чинчинарем відлучили, все пучком. Ну а відлучили, вже пройшло у нас, сьогодні у нас шостий день після відлучки. І що нам треба робити? Правильно, нам треба спостерігати за нашими свиноматками, які були разом з ними, і дивитися, чи вони не прийшли в охоті, щоб знову був отакий результат, щоб були маленькі в нас поросятка. Так що, друзі, зараз будемо робити те, щоб були у нас малі поросюки. Так що, друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Дякуючи їм, ми маємо можливість працювати. Переодівся в такий одноразовий костюм. Ну, для того, щоб не передіватися. Е, сьогодні у нас друге січня. І так як у нас свинок ми відлучали від наших поросюк, від наших рижиків. І вони сьогодні, вони вчора вже прийшли в охоту. Ну, так як я порою на другий, на третій день контролюю, так як у нас дехто святкує і не можна було знайти сім'я, але дякуючи знайомим і друзям, сім'я у нас є, привезли. І зараз будемо з вами що робити правильно. Для того, щоб були маленькі поросята, штучно будемо покривати. Неодноразово я вже це знімав і показував у себе на каналі, як це можна робити в домашніх умовах. Придбати сім'я можна через канал, YouTube канал Сергій Стрілецький. У нього є два хряки, є Дюрук, є Петрен. У нього під описом відео, там де у мене написані реквізити по збору коштів на ту чи іншу бригаду і номер телефону. Так само в Сереги там є е, інформація, є номер телефону, по якому можна йому написати на Viber і також замовити сім'я і отримати по новій пошті. Так що, друзі, е, дівчата наші вчора почали гудіти і сьогодні будемо покривати. Взяли ми е, кантора і будемо крити кантором. Так що, друзі, наші дівчульки, зараз покажу, як себе почувають. Так що, друзі, дами, наша тумбочка і наша кучеряшка, яких ми відлучили. Ну, кучеряшка ще щось трохи їла, тумбочка теж трохи їсть, але вчора, як ступа, не можна було її загнати з місця. Тобто це перші признаки, що вона прийшла в охоту. Ну, погано їдять, е- соответственно, молоко вже перегоріло, вим'я вже пустіє. І зараз будемо осіміняти спочатку тумбочку, потім будемо осіміняти вже нашу е- кучеряшку. Ну, я думаю, на одній свинки покажу, е, тому що деякі люди знову писали мене, е, як осіміняти. Ну, для цього ми використовуємо індивідуальні станки, в них легше це все діло робити і покривати і контролювати свинку. Тобто не завжди свинки стоять, коли в охоті, є й такі моменти, приходиться бігати по клітці. От, малишата ось контролюють ситуацію, хочуть, щоб у них були братики і сестрички, значить, ми будемо е, все робити для того, щоб далі розвиватися і працювати.
Ну, не то, що там розвиватися, нічого ми не модернізуємо, використовуємо все, що в нас є, все, що залишилося, те, що ми надбали до війни. Так у нас фактично все і залишилось. Нічого ми нового не будували. Старі клітки, сарай з мусора, який ми достроювали чотири рази, так як хтось може умнічати там навіть в період війни, розказувати, що треба зробити так чи так, от подивися того чи іншого там. Ну, а ми дивитися іншого того не будемо, тому що іншим тим просто по барабану, яка буде влада, і по барабану, чи це буде триколор. Різні хлопці не дуже хорошого характеру, ну, але ми спілкуємося, стараємося через тих хлопців, яких ми знаємо, і будемо допомагати. Так що, дякуючи вашій допомозі, ми працюємо. Звернувся до мене Василь Бурдейний, якого ми зустрічали у Хоролі на автомобілі. Це був третій автомобіль, який ми купували. І машина попала в халепу, а також їхній підрозділ, втратили зв'язок. Потрібен Starlink і потрібне екофло, ну а також допомогти поремонтувати автомобіль. І подзвонив мені Рома Пилипенко, якому також ми е, купували автомобіль, сорок шосту бригаду. <coughs> Його побратимам на Ельку, ну там прилетіло і два задніх колеса вийшло з ладу, але ми купимо грязьову повністю резину, вже замовили і е, взяли з автомобіля. Так що, друзі, отакий двіжнячок. Будемо зараз е, пробувати осіміняти нашу тумбочку, поки вона не лягла. Тому що як вона вже ляже, то ми вже її не піднімемо. Так що поросята наші гоцають, петельку ми протерли, є у нас сім'я, зболтали, ну гріти його не треба, воно вже тепленьке, постояло в сараї і е, ну, як це діло робити, протирати петельку не потрібно. І свинки, які вже повторно гуляють, е, не, не обов'язково, що в них будуть там е, красна петля, і що вони перестануть їсти, що вони будуть так верещати там. Ні, може вже не бути оцих всіх моментів, тобто треба спостерігати. Відлучили, і вже з третього дня можна спостерігати, тому що кожна свинка це є індивідуальний організм. Так, щось телефончик у нас повертається не туди, куди треба. Зараз спробуємо його повернути. От. Оп, він взагалі в другу сторону повернувся. Ну, є такі моменти з нашою селфі-палкою. Зараз поставимо на паузу. Так, наче зафіксувався, тому що буває, я ж кажу, <laughs> настроїв, повернув на свинку, а телефон поїхав в обратному порядку. Хоч мікрофон у нас включений, синім світиться, все нормально. Так що, друзі, свинка наша, були у нас проблеми, думали вже її вибраковувати, у неї був один опорос, у кучеряшки в нашої вже три. Вона була спарована в шість місяців десять днів. У перший опорос це дві сестри, а ця спарована була десь у сім місяців з лишнім від народження. Реально свині потужні.
І потім, коли вже привели вони обидві, ця перегуляла і все, і не можна було її зловити. І вже думали її вибраковувати, здавати, але вона загуляла. І якраз в парі вони загуляли, коли та вже була відлучена на другий раз, і ми її осімінили і отримали результат. Тобто є в нас від тумбочки, є в нас від кучеряшки, рижі поросята. Хто там питає ціна поросят, не знаю, я не продаю. Так що, друзі, вставляємо катетер, вставляємо догори до упора, ну, свинки великі, тут питання є, і чуть вертаємо назад. Збовтуємо нашу сім'я, можна зробити дирочку, але ми дирочку робити не будемо. Вставляємо наш катетер вставлений і вставляємо бутилочку. І можна пом'яти бочок. Ну, тумбочка, вона, видно, що вона сто процентів, тому що вона стоїть як укопана і реально вона тумбочка. Тобто е, спускаємо трішечки воздух, опа, стоять. І назад закручуємо. Можна зробити отвір. Ну, а можна трошки стимулювати свинку, м'яти бочки. І завтра зранку ми, я взяв по три флакона, щоб не їхати, тому що їздив далеко. І таким чином треба нам буде перестрахуватися, щоб лишній раз не годувати свинку там якийсь період часу. От, ну, свинки реально такі потужні. І покриємо зранку і потім вже ввечері. Так що чуть-чуть приоткручуємо це все діло і закручуємо. Так що, ну от такі діла. Зараз покриємо цю і покриємо ту. Добре, коли свинки е, покриваються в один період, тоді можна коригувати, підкидати поросят від однієї до іншої і таким чином е, зберегти всіх поросят. Тому що буває, ми сюди підкинули до тумбочки одного від нашої кучеряшки, але по кількості в кучеряшки стало менше, тому що там були трохи поросятка з вадами і ну, були такі моменти. Так що отакі діла. Все, працюємо. І це дуже добре, коли навіть невелике господарство, коли є поросята, які свиноматки, які поросяться в одне время. Не дуже хочу втягувати це все діло. От. Ну, буває, але головне теж не прогавити. Є свиноматки, які можуть гуляти і три-чотири дня, а є свиноматки, які один день перегуляла і все, і на цьому баста. Хоч ми її тоді перепарували, теж були моменти, що вона не дуже цього саме, не дуже трохи включений, да. Не дуже втягувала, ми трошечки можна таку допомогти, пальчик, але не надавлювати, щоб не витікало. І потім привідпустити, привідпустити трубу, самий флакончик і зажати. Чому так? Буває, типу пробка создається. Коли робимо дирочку там, або голочку від шприца вставляємо, ну зараз видно, втягується. Я не можу показати ближче, е, стінки самої, самої, е, самого флакончика стягуються. Давай, давай.
Тому що телефон у нас там, от, і зроблений на маленьку камеру. Ну, кому треба, той візьме і подивиться, приблизить. І коли до упора катетера, чуть вертаємо його назад. Ну, нема такої там супер втягування, але втягує, йде, помаленьку йде. Йде і самий флакончик сокращається. Ну, а ми повторимо завтра і повторимо завтра ввечері. І таким чином ми закріпимо нашу роботу. Тому що коли ми не споймаємо спочатку вже в свинок, які у нас вже не перший раз паруються, тоді трошечки, звісно, із цим важко. Так само, як було з тумбочкою. Але почула, що може поїхати на ковбасу, здамо її жиріку, і все, вона вже передумала і загуляла. Так що бувають такі моменти. Так, стоять. Ну а лежить вона як за кнурями, її не можна підняти. Прийшлося відкривати двері і її піднімати. Тому що тумбочка — це реально тумбочка, яку неможливо підняти. Так що, ну і не то, що там взяли, всунули катетер, зразу вдавили і побігли. Бувають і такі випадки, що воно, е, свинка осіміняється, ну але ж можна чуть допомогти, чуть-чуть, але не, не треба через силу. Буває, в самому катетері создається, що вже пробка, типа, як вакуум, ну зараз приотпустили, е, от приотпустили, і сім'я пішло. Оба, обратно закриваємо, бо воно розілється. Так що штучне запліднення і считаємо, вже я цей день ніколи не считаю, считаю вже з завтрашнього дня сто чотирнадцять днів. Ну, ці дівчульки начебто нормально приходять в охоту, ну, приоткрутило, воно трррр, зразу пішло. Раз зажали, ну, фактично вже все сім'я у нас вийшло. Так що і катетер зразу не витягуємо. Тобто раз, пробочку закрили і хай трошечки постоє. Зараз будемо піднімати тумбочку, будемо так само робити такі самі маніпуляції і осіміняти. Так що, друзі, тумбочка у нас вже, можна так сказати, пробний покрив, ну вона стоїть, воно голову опустила, уші опустила. В деяких стоять як у, у, у зайця. Оцю свиню ми не можемо зловити. Тож ми її отлучи-, отлучили, вона взагалі тихо гуляє. Будемо теж, вона стресонулася, коли ми підігнали цих свиней. Вона їсть завжди, чи за кнурями, чи не за кнурями, але видно, в неї уші теж піднялися. Ми взяли з запасом і будемо пробувати крити її і запишемо в один день, і будемо спостерігати. Так що зараз командною роботою ми покриємо наших свинок. В таких станках дуже просто і легко це все діло робити. Ці у нас станки стандартні. О, тут, кажуть, у нас шістдесят п'ять сантиметрів, ці ми розширили. Ну, для моїх дівчат вони якраз нормальні. Отакі. О, для кочеряшки і для тумбочки. Ну і для машухи три. Так що, друзі, ну а тут у нас Пацмани, все начебто нормально. Ми їх ще навіть не кастрували. Ну, кажу, ну, Шелудько за двома зайцями, допомога З С У, забив хрен на, на, на хазяйство, і такі є моменти. Трохи щось підкашлюють, треба проглистувати. Я так ще й не проглистував. Сьогодні проїхав через центр і не купив е, івермектин. Тут у нас двіж Париж, е, свинка їсть, поросята граються. Значить, що? Правильно, все чин-чинарем. Так що, друзі, я на цьому буду завершувати свій відосик. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Працюємо, не опускаємо руки, рухаємося далі. Всім пока-пока-пока. З миру по нитці, путлеру петля. Ось така красота. Не можу збільшити. Такі як мишки та мурашки.